Прямо як наказ, скільки я тобі раз кажу, будь собою. Окреме звернення патріарх має до молоді, щоб молодь виробляла такий правдивий моральний ідеал, який буде просвічувати ціле життя. Українська хартія вільної людини написана ініціативною групою 1 грудня, дисидентами. Минулого року було 10 років з дня написання. Одним із співавторів хартії є послідовник патріарха Йосифа, блаженніший Любомир Гузар. Основне завдання хартії – як перетворити населення України у вільних, відповідальних спільноту вільних, відповідальних людей. В місії виділено таких два аспекти. На кожну окрему людину, яка покликана стати відповідальною особистістю, і на громади, на спільноти людей, які покликані стати відповідальними самоврядними громадами. Ми бачимо, децентралізація в державі пройшла, але чи громади є самоврядними, відповідальними, це таке питання риторичне. Також такими наріжними каменями хартії є три основні думки. Перше. Відповідальність за своє життя не можна ні успадкувати, ні передати. Ми самі відповідальні за себе. Друге. Мораль і духовні цінності не можна відкласти на завтра. Вони завжди потрібні сьогодні. І третє, ми будуємо те, що уявляємо. І тут заклик патріарха є дуже важливий. Великого бажайте. 10 простих постулатів хартії, 8 з яких мають такий конструкт «бути». Бути лідером, бути українцем, бути вільною людиною. Тобто це внутрішнє зусилля стати кимось. І саме патріарх був великим українцем, який 49 років із 92 прожив за межами України, але залишився українцем з великим серцем любові. Патріарх був науковцем, був лідером. І тут на постаті патріарха можна виховувати студентську молодь. Два інших постулати набагато глибші, ніж просто бути, а любити, тобто бажати ближньому добра, а також мислити. Мислити – це читати, творити, працювати, реагуючи на знаки і виклики часу. Тобто весь час ламати стереотипи, йти вперед, не застигати в минулому. І на цій площині нам справді потрібна революція.
У сьогоднішній час ми всі прагнемо перемоги. Але наша перемога – це не буде тільки відвойовані чи звільнені території. Наша перемога – це те суспільство, яке ми схочемо побудувати на цих територіях. І завдання, як виховати молодь з моральною основою, з міцним етичним каркасом їхнього світогляду, тому що ми з однієї сторони бачимо, як народжується українець в сучасну пору нової якості, але бачимо і інші аспекти. Сучасна молодь потребує ціннісних орієнтирів. І ці ціннісні орієнтири випромінює наш земляк, патріарх Йосип Сліпий. І саме через призму Української хартії вільної людини такий маркер, як закорінити нашу студентську молодь у постаті патріарха Йосифа. Дякую.